Моє шанування, пані і панове, <clears throat> запрошую вас передивитись мій, так би мовити, блог вихідного дня про Мін'єд. Ну, взагалі-то, коли тільки вперше з'явилася ця інформація про намір створити абсолютно дебільний, е, бракує слів, орган під назвою Міністерство єдності, ну, першим ділом, напевно, було подумати, що це якийсь жарт. Це такий дотеп, така, знаєте, така геца. Ну, але виявляється, що то воно все серйозно. Ну, якщо вже олухи, вони же послідовники Джорджа Оруелла, вирішили на повному серйозі в країні створювати ціле державне відомство під назвою Мін'єд, то, я думаю, тут знадобилися би в пригоді декілька таких конструктивних порад. Я би з них розпочав, а далі вже серйозно про це скажу. Про цю, про це, про цю фантасмагорію абсурду. Ну, я думаю, якщо вже є вже в оруелістів наших ідея створити Мін'єд, то в межах Мін'єду, я думаю, було би добре, знаєте, створити такий, знаєте, департамент усепрощення і наділити його повноваженнями займатися широкомасштабною адвокацією і відбілюванням, для прикладу, донбаських сепаратистів, кримських колаборантів. В концепцію єдності, я думаю, це абсолютно нормально лягає, коли всі з усіма мають жити дружно. В межах Мін'єду, я думаю, теж логічно було би створити, ну, можна його б назвати, департамент інтеграції братів росіян. І починати серйозно на державному рівні, таке враження, що в них просто руки чешуться, ну, от пропагувати цю ідею якогось мирного, конструктивного співіснування з старшим братом, звичайно, вже в статусі молодшого. Думаю, логічно буде запровадити департамент російського контенту. І, наприклад, за перший квартал зобов'язати його вернути все російське на те місце, де воно лежало до початку війни. Російські книги в книгарні, російську музику на радіо, російські артисти в шоу-бізнес, все російське там, де воно і було, і споживалося величезною кількістю населення, яке, напевно, в рамках єдності не буде проти ось того торжества російського контенту. Тут, звичайно, великим підрозділом в цьому Мін'єді мав би бути, я б його назвав так, департамент рідної мови половини населення. Оскільки ця тема дуже так вдало маніпулюється зросійщеним креольським бидлонаселенням, то я думаю, у межах Мін'єду і взагалі ідеї національної єдності в лапках в їхньому кварталівському розумінні цього слова, було би, напевно, логічно дійсно цілий департамент рідної мови половини населення спрямувати на утвердження позиції мови окупанта російської мови, як мови героїв, це ж модна тема, мови окопів, мови спротиву і мови патріотизму. Ось, я думаю, в контексті єдності, щоб ніхто нікому нічого криве слово не сказав, я думаю, от департамент рідної мови половини населення тут абсолютно лягає в цю логіку. А далі, я думаю, було би добре взагалі таку проголосити наглядову раду, якусь називається наглядова рада, я б назвав це національного Леопольда. І, наприклад, кожні три місяці вони би засідали і би е, генерували би таку, ну, зобов'язання ж люблять ті всякі плани, такі всякі словечка, ну, наприклад, зобов'язати е, оцю наглядову раду національного Леопольда, зобов'язати там, наприклад, до там якогось там першого вересня наступного року розробити і впровадити, називаємо так, концепцію порозуміння під девізом «Давайте жити дружно». Ну, якщо вже Леопольди всі з усіма мають обнятися, та, то чого би таке не запровадити. А паралельно, оскільки це не тільки має бути пряник, але й батіг, я паралельно, думаю, треба ввести в межах Мін'єду таку собі якусь, ну то не поліцію, ну достатньо просто зробити департамент чи спецпідрозділ, називається департамент розкольництва. І от і спрямувати всі зусилля на пошук і знешкодження критиків дій влади. Тому що критика дій влади, звичайно, що вносить розкол в українське суспільство, ви розумієте, то треба негайно знешкодити, викорінити на самому корню. Департамент розкольництва. Шукати і знешкоджувати кожного, хто криве слово скаже про владу, тож дуже шкодить єдності, ви знаєте. Не буде єдності без того. Так. Ну і далі завершальні такі два департаменти, які я придумав, чисто конструктивно, знаєте, це ж конструктивні пропозиції, думаю, їм би то подобалось. Ну, наприклад, вести департамент такий, я б назвав так, миру, дружби, жвачки.
Ем Де Же. Департамент Ем Де Же. Миру, дружби, жвачки, виділити їм мільярд доларів. Ну а що? Єдність – дорога справа. То не копійки вам, то серйозні речі. Виділити їм мільярд доларів і на той мільярд доларів записати, що вони мають його освоювати на що? Ну, на забезпечення порозуміння, на скріплення національної консолідації, незламної стійкості, непохитної згуртованості. Ну і там ще там вписати кілька там таких синонімів вдалих і, і мільярд на то дати. Ем Де Же. Ну і в кінці, напевно, зрозуміти, що, ну, якби Мін'єд це буде місце і мало би бути місцем працевлаштування всіх підозрюваних у корупції топ-чиновників, всіх їх туди від правосуддя загнати в Мін'єд, в новостворений орган. Ось, дати державну охорону, дати бронь до кінця війни, зняти всіх з обліків, поробити всіх інвалідами, значить, забезпечити службовим транспортом, преміюванням, зарплатами, зробити через тендер прозоро, ленд, ленд, лузери, рузери, крузери закупити, броньовані мерседеси, кубики, все за, за державний код, щоб, розумієте, во ім'я єдності українського народу нічого не має бути шкода. Хай живе Мін'єд. А тепер серйозно і без жартів. Взагалі вся ця ахінея з Мін'єдом, з темою Міністерства єдності, розумієте, по суті, це, якщо все звести отак, знаєте, без жартів, звести, це мало би по ідеї бути, і воно буде, Міністерством захисту вати. Тому що під ватним соусом завжди в Україні маніпулювалася тема єдності. Розпалювачами, там якимось провокаторами, там як там називали, Боже, там, не знаю, розкольниками завжди називали тих, хто мав гострі претензії до вати. От хто до вати місцевої, малоросійської мав претензії, той завжди автоматично потрапляв під клеймо там, розхитувача там, і так далі, і так далі. Розумієте? І, ця, і ці історії, ну, якби вже, ну, скажімо, вже так, ну, добрі тридцять років. І тому, оскільки, ну, от зараз ми розуміємо, яка ситуація, це, оце все буде Міністерством захисту вати. Це буде Міністерством захисту колонізованих. Це буде Міністерство охорони зросійщених. Через одну просту причину, тому що вони самі такі.
Тому що владою, тим паче одноосібною, є ватники, колонізовані зросійщені. По суті, ідентичність їхня малоросійська. І це якби тут, ну, ну, тут так просто так було. Достатньо почитати біографію, і чим люди займалися до, до війни. Ну і все. Відповідно, оскільки вони самі такі, вони є носії оцієї загроженої ідентичності, яка зазнає нападок через війну від пасіонарного українця, від патріота, який почав нарешті ставити ці питання, а не собі, знаєте, в дудочку дудіти. Ну от якраз вони, оскільки відчувають загроженість, оцей мін'єт, оцей помпезна якась ідея під соусом красивим таким гарним соусом національної єдності буде насправді захистом вати, зросійщення, колонізованого населення, креольського населення, якому дуже некомфортно, який, якого щось всі постійно тюкають, щось, щось йому там докоряють, критикують, якісь претензії виставляють, вимоги. Їх треба захистити. Прекрасна ідея Мін'єду якраз тут лягає, розумієте? І це взагалі дуже стара пісня. Це дуже стара пісня, тому що носії такої ідентичності, особливо з війною, чому це зараз постало. Вони, розумієте, вони бояться, розумієте, як, як от вампір часника, вони бояться от українських ультиматумів. Тому що з ними, з зросійщеною частиною населення, з тим таким змоскаленим українцем, ніхто ніколи якби не говорив ультимативно. Завжди лагідно, завжди вони мали свою владу. Всі президенти завжди їхні. Держава обслуговувала їх. Телебачення олігархічне, зросійщене обслуговувало їх. Шоу-індустрія була на них заточена. Весь медіаконтент на них заточений. Вони завжди жили як вареник у маслі, перепрошуючи, пельмень в сметані. Їм завжди все було добре, нормально. І тут, розумієте, коли війна поставила перед цією значною, безумовно, частиною українського населення, поставила українські ультиматуми, що ти мусиш по-українськи, ти мусиш, ти мусиш, ти мусиш, ти причина війни, ти тут є поплічник зросійщення, отже ворога, ти сповідуєш наративи ворога. Оце от, оці стріли в цю когорту, в цю ідентичність, звичайно, ну, дуже сильно не подобається. Вони бояться цих українських ультиматумів. Вон, тому їхня ідея завжди була мирити, мирити малороса з українським пасіонарієм, стоячи на боці малороса. Його треба захистити, він бідний, він нещасний, він жертва, він і так таке пережив, і так далі. Тобто ця ідея в виконанні наших буде ось так реалізована. Тому це буде міністерство, по суті, на боці, ну, от стандартів перекінчиків.
По суті, вони самі такими є, ну, бо тому що вони прозріли тільки в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. До того були зовсім з іншого континенту малоросійства. До українства не мали ніякого відношення. Взагалі, сеньор Голодомор і так далі. Ну, тобто, якраз вони, мені здається, от зі стандартів перекінчика і тому будуть екстраполювати на цілу країну свою, от, розумієте, страх своєї безпеки. Тому що вони відчуваються дискомфортно. тридцять років там чи двадцять з чимось було, в них все хорошо, все по-їхньому. Тут війна загострила українську стрілу, український спис, розумієте, український авангард. І цей український їх коле, їм то не подобається. Відповідно, Міністерство єдності, оскільки він реалізовується перекінчиками зросійщеними колонізованими, чи їх нащадками, чи такими прозрілими неофітами з величезним бекграундом оцього всього креольського, ну вони на це і поставлять захист. Відповідно, ну це стара історія, то навіть нема про що говорити. І тут, от, розумієте, от оце, от, о, усе прощення, оце, оця от <clears throat> ідея обняти внутрішнього москаля, це буде взагалі в основі всьої тої такої надутої, бо в них інакше не буває, роздутої, напомпованої, розумієте, якоїсь ботоксом наколотої всієї ідеї отої єдності. І національною єдністю буде називатися єдність на базі проросійськості чи толерантності до проросійськості. Національна єдність в їхньому розумінні – це толеранція до внутрішнього москаля. Відповідно, хто не дуже лягає в цю концепцію, хто має тверду пасіонарну українську проукраїнську позицію, ще й з претензіями до того внутрішнього зросійщеного, з проханням пристати до українського все ж таки матричного буття, а не далі лишатися в проросійській орбіті, з чим забезпечувати війну і претензію Путіна на цю землю. Розумієте, то ті, відповідно, що ну от вони і потрапляють якраз от не в цю тему. І тут, розумієте, все одно це буде тема захисту мови окупанта, тому що єдністю буде вважатися толерантність до мови окупанта. Не можуть вони зробити на державному рівні, буде це міністерство пропагувати. Під соусом єдності буде толерантність до мови окупанта. І, відповідно, розумієте, тут оце слово «розкол», те, що діє проти єдності. Для них завжди, ну, по-перше, термінологія от, розколу це є типова, ну, просто типова маячня всіх авторитарних, тоталітарних режимів. Це тоталітарні і І, і авторитарні режими постійно маніпулюють термінологією розкол, мовляв, хто не підтримує там нас, хто не підтримує владу, хто тут розхитує щось там, то воно є приносить дуже велику шкоду. Це є типова мулька всіх автори-, автократів і авторитарій. Їй дуже вигідно називати, ось, обзивати будь-кого, хто по той бік підтримки, хто е, критикує. І, власне кажучи, в нас взагалі все, що стосується Міністерства єдності в, в задумі самому, воно фактично буде Міністерством провладності і Міністерством забезпечення провладності під великим святим словом єдність, яким будуть, яку будуть тулити всюди, де треба, де не треба, і виправдовувати не все. От розумієте, це буде взагалі тоталітарний підхід, авторитарний. Під соусом єдності буде забезпечувати провладність. Це дуже типово, і це дуже типовий лозунг. Хто не з нами, той ворог народу. І сюди ще буде даватися таке, знаєте, уточнення, та ще й під час війни. Тобто, хто не з нами, хто критикує, хто постійно там розхитує оцю єдність влади, там кулак влади, той, значить, ворог народу та ще й під час війни. Це типова мулька авторитарій. Це тільки в авторитаріях така логіка може бути. Тому, чесно кажучи, от, власне, от, ну, от з такими, от, от, та, таке маємо. Фактично, от, маємо, доживаючи дві тисячі двадцять четвертий рік, ми маємо повномасштабно і повноцінно тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік Оруелл. Це повна Оруелівщина. Вона така просто, просто саркастично-сатирична якась антиутопія, яка, на жаль, ну, якби є наяву. Ну, от така от, така у нас пісенька. От. Своїми думками поділився, сподіваюся, вони співпадають з вашою. Дякую за те, що вислухали. Прошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Сердечно прошу зробити пожертву, якщо буде ваша така ласка, за реквізитами в описі до відео. Бережімо себе, до зустрічі.